Христос посеред нас, шановні брати і сестри. Неможливо собі уявити життя без радості спілкування. Тож сьогодні з вами знову спілкуватимуться ваші перевірені часом друзі, команда програми «Православний вісник» та її ведучий. Недарма в народі кажуть, що тепле, добре слово і в мороз відігріє, і лід розтопить. Сьогодні ми говоритимемо про Бога та про любов. Саме в християнстві ці два слова стали не просто співзвучними, а навіть синонімами. І нехай вони зігрівають наші душі та розтоплюють лід взаємної неприязні не лише сьогодні, посеред холодної зими, а й кожного дня нашої земної подорожі. Цього разу у випуску «Вісника» ми з вами відвідаємо Архієрейський собор, на якому зібралися минулого тижня єпископи Української православної церкви для обговорення важливих питань. Долучимося до доброчинців, які конкретними справами підтримують тих, для кого зима стала важким випробуванням. Переглянемо новини церкви у телелітописі і завітаємо на дитячий благодійний бал, який відбувся у галереї Соборній. Не так давно ми відзначали свято Соборності України. Для багатьох наших співгромадян цей день, вкорінений у глиб вікової історії, є днем особливого духовного єднання всього народу навколо любові до рідної землі. Але принцип соборності лежить в основі не лише держави. Саме його покладено у фундамент величної будови, назва якої – Православна Церква. Пам'ятаєте слова Христа: «Там, де двоє або троє зібрані в ім'я моє, там я посеред них». Щоразу, коли ми вітаємося, промовляючи «Христос посеред нас», ми цей принцип соборності стверджуємо. Ось чому справжнім керманичем Православної церкви є сам Бог, а важливі рішення завжди приймаються собором, тобто зібранням. І кожного разу, коли сьогоднішні єпископи, спадкоємці апостолів, збираються разом, вони роблять це заради того, аби на всіх цих рішеннях було благословення Боже. Цього року наші архіпастирі знову зустрілися, щоб укотре соборно визначити курс церковного корабля до гавані спасіння та щоб наповнити сенсом слова, які ми співаємо кожної літургії «Вірую во єдину, святу, соборну та апостольську церкву». Подробиці цьогорічного собору єпископів Української православної церкви в нашому першому сюжеті.
двадцять дев'ятого січня у Києво-Печерській лаврі відбулись одразу дві важливі події – засідання Священного Синоду та Собор єпископів Української православної церкви. Перед зборами архієреї, які з'їхались у лавру з усієї України, разом з блаженнішим митрополитом Київським і всієї України Онуфрієм, помолились в Анно-Зачатіївському храмі. Божественну літургію очолив митрополит Кам'янець-Подільський і Городоцький Феодор.
Да помянет Господь Бог во Царстве Своем, Всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Після богослужіння владики перейшли у корпус Київської митрополії. Саме там проходило засідання священного синоду. Про ухвалені кадрові рішення розповів керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній.
Були призначені намісники монастирів, і благословення отримав владика Філіп, митрополит Полтавський, про святкування ікони Божої Матері, яка особливо святкується на Полтавщині. І було також прийнято ряд кадрових питань.
Собор єпископів відбувався в актовому залі Києво-Печерської лаври. Головував на зборах предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Онуфрій. Його блаженство виступив перед учасниками зі вступним словом. Розповів, чим жила церква у період між минулим собором і теперішнім, та зауважив: у час, коли країна переживає воєнний конфлікт, економічну кризу, церква має стати розрадою для вірян, незалежно від їх політичних поглядів. За підсумками собору підготували два звернення – до священнослужителів і мирян Української православної церкви та до президента України.
Звичайно, собор єпископів – подія надзвичайної важливості для церкви та її вірних. Проте зараз ви дізнаєтеся також і про багато інших цікавих новин, які наповнювали змістом життя православної української спільноти. І допоможе нам у цьому, як завжди, креативний та неупереджений об'єктив телелітопису.
Минулого тижня предстоятель Української православної церкви перебував із офіційним візитом у Швейцарії. Блаженніший митрополит Онуфрій взяв участь у передсоборному зібранні предстоятелів помісних православних церков, що проходило в місті Шамбезі. Робота синаксису тривала п'ять днів. Головним на порядку денному було визначення питань, які розглядатиме Всеправославний собор, що має відбутися в червні цього року на острові Крит.
В День Соборності України, що з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року офіційно визнано державним святом, урочистості в українській столиці очолювали керівники уряду країни на чолі з прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком. Під час заходів, у яких взяли участь представники релігійних організацій та української інтелігенції, відбулося традиційне покладання квітів до пам'ятників Тарасу Шевченку та Михайлу Грушевському. Українську православну церкву з благословення її архіпастиря представляв вікарій Київської митрополії єпископ Боярський Феодосій. У храмі святої мучениці Тетяни, що належить до столичної парафії мучеників Адріана і Наталії, двадцять п'ятого січня відзначили престольне свято. Очолював урочистості керуючий справами нашої церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Перш ніж розпочати богослужіння, храм на честь мучениці Тетяни, покровительки усіх, хто вчить і навчається, архієрейським чином освятили.
Після чого митрополит Антоній у співслужінні вікарних архієреїв церкви звершив тут урочисту божественну літургію. Згадуючи духовні подвиги мучениці, високопреосвященний владика наголосив, що і сьогодні свята Тетяна, яка сповідувала віру в єдиного Бога ще на зорі християнства, є прикладом для наслідування сучасним християнкам.
Я бажаю всім вам, дорогі браті і сестри, щоб благодать, яку ми отримали сьогодні в таїнстві Євхаристії, в освяченні цього Святого Престолу, завжди була присутня і в наших серцях.
Після богослужіння митрополит Антоній привітав зі святом настоятеля парафії протоієрея Романа Матюшенка, а всім учасникам урочистостей у Тетянин день побажав покрову святої мучениці.
Напевно, багато хто з вас, шановні глядачі, чув крилатий вислів «практика – критерій істини». Зрозуміло, що ця філософська думка є досить влучною, але не оригінальною, хоч і близькою за змістом до іншої, доволі схожої на неї. Віра без справ мертва є. Ці слова сказали раніше майже на два тисячоліття, але саме вони торкаються нашого серця і спонукають бути кращими. Тобто підтверджувати статус людини і християнина не лише хрестиком на шиї, свідоцтвом про хрещення та на словах, а й перш за все відповідними вчинками. Тож саме християнин має пам'ятати, хто є істина і шлях і життя, та практично послужити Христу, який є втіленою істиною для кожного з нас. Як саме? Приклад сьогодні нададуть нам активісти, які звершують соціальне служіння у православній церкві, один з найважливіших різновидів її діяльності. Отже, дивіться та приєднуйтеся.
Майдан Незалежності, пів на восьму. Тут біля головпоштамту дивна черга, але це не посиденьки пенсіонерів. Щочетверга увечері сюди приїжджає насельник Десятинного монастиря отець Мелхіседек і ще декілька волонтерів з великими бутлями гарячого чаю і сумкою бутербродів.
Год назад я первый раз сюда пришел. Но здесь уже ребята э, из общины Святого Эгидия, они уже здесь занимались давно. И вот они нам, так сказать, э, с- э, разрешили им помогать один день в неделю.
За словами батюшки, сюди приходять пенсіонери, які ледь зводять кінці з кінцями, безробітні і безхатченки. Трапляється, що й молоді люди, які приїхали шукати у столиці кращої долі.
Потерял работу, вообще нету денег, э, ну, кушать нечего вообще. Если бы не это, то мог бы и умереть с голоду.
Лідії Іванівні далеко за сімдесят. Приїжджає на Майдан за чаєм і бутербродом з Виноградаря.
Много уже раз. Где-то до Нового года вот это было, и на Новый год. И нас приглашали вот это, на Либедской, устраивали очень такой рождественский обед.
Я просто вам не могу даже передать, вот и мне уже много лет, за семьдесят, и я в таком как бы в раю побывала.
Шість п'ятилітрових бутлів із чорним солодким чаєм розходяться за півгодини, бутерброди ще швидше. Буває, коли у черзі понад сто чоловік, на всіх не вистачає.
В начале года мы де- покупали там, например, шесть килограмм колбасы, а сейчас мы уже покупаем девять. С- Обидно, что вот он стоял последний там, а ему вообще ничего не хватило.
Такі імпровізовані фуршети розкидані по всій столиці. На центральному залізничному вокзалі, уздовж станції метро, у гідропарку, а при храмах Української православної церкви влаштовують гарячі обіди. На Лісовій у церкві святих Адріана та Наталії благодійну роздачу їжі проводять у понеділок, середу та четвер, опівдні.
Сначала мы э, развесили объявление по нашему лесному массиву, но потом поняли, что молва идет э, своим ходом, поэтому уже не нужно такой рекламы. И люди начали приходить. Также к нам приходят еще люди из э, Украинского товариства слепых.
Куховарить Ніна. Каже, суп варять обов'язково, із м'ясом. Адже зараз холодно, перша страва і сил додасть, і зігріє.
Компот у нас там є. Варений. О. А зараз от бутерброди.
А ці бутерброди з ковбасою та сиром принесла одна з парафіянок храму Адріана та Наталії. Як кажуть, з миру по нитці, голому сорочка. Коли морозів нема, обід накривають на вулиці, біля церкви.
Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое.
На роздачі знову Ніна. Наваристий суп розливає в одноразовий пластиковий посуд. Часто пенсіонери приходять зі своїми судочками, щоб удома було що перекусити. Ніна супу не шкодує.
К этим нашим обедам э, приурочены литургии специальные, которые мы служим раз э, в месяц, э, специально для тех, кто к нам ходит на эти обеды. Особенностью этой литургии является м, просто поздний час начала ее. То есть в один часов она начинается, и где-то к двенадцати заканчивается, и как раз люди идут после литургии, как говори-, как говорится, после духовной трапезы идут кушать э, нашу земную трапезу.
Розповідати про свої біди та негаразди люди не хочуть, соромляться. Та й зрозуміло, що не від солодкого життя вони тут, але кажуть, добре, що у різні дні такі обіди організовують у різних православних храмах Києва. Не залишишся голодним. Зараз у храмі Адріана та Наталії міркують над тим, аби запровадити щоденні обіди. Отака проста життєдайна благодійність. Заради вогника надії в очах усіх, хто опинився у скруті.
З чого починається життя храму? Звичайно ж, з народження спільноти, духовної сім'ї, яка об'єдналася навколо Христа. Як влучно кажуть у народі, спочатку потрібно збудувати храми в ребрах, а потім у стінах. Саме таким шляхом йде будівництво кафедрального собору Української православної церкви. Спочатку живий храм людських душ, а потім і величні стіни та бані, під склепінням яких звершуватиметься літургія. А поки рукотворні стіни будуються, у галереї Соборна, що працює при кафедральному соборі, виховується молоде покоління християн, яким доведеться сповідувати віру в Христа вже в новому, техногенному та раціональному двадцять першому столітті. Молодих вірян в галереї об'єднує спільне дозвілля. Звичайно, діти є діти. Вони, як і всі, люблять святкувати. Ось і зараз у Соборній влаштували справжній бал, тільки дитячий. Проте одна складова на цьому балі була по-справжньому дорослою. Бал був благодійним. Тобто мав високу духовну мету – допомогти ближнім. Це означає, що майбутнє церкви насправді у надійних руках, бо змалку ці руки вчаться не лише брати, а й давати, давати добро і любов. Долучимося до цього балу і ми.
Бал – це довгі пишні сукні у дівчат, це метелики на хлопчачих сорочках, це класичні танці. Але поки що сукенок і метеликів небагато. До бального старту півгодини. Першими на танцювальний майданчик галереї Соборної прийшли новачки, бо хвилюються і не знають, що до чого.
Я, ну, там искала, конечно, платье. И, ну, собственно, не знаю, какой я буду танцевать танец. Вроде бы мы, нас будут учить ему, сказали на сайте.
Хлопцям і дівчатам, котрі займаються танцями у гуртках, не так ніяково. Самі можуть майстер-класи провести.
Я в школу ходила, м, когда была маленькая, ходила на танцы. А потом еще в лагере м, танцевала спортивные танцы, ну и вальс тоже танцевала.
Я був на балу вже не один раз. І ще у нас був в моєму лагері сучасному танцю був бал, присвячений трьом мушкетерам.
А в декого є група підтримки. Це, звісно, батьки. Для красуні Саші це мама Таня.
Ми вже приймали участь, брали участь, вірніше, в різдвяних заходах. У нас була робота, але, правда, ми не зайняли місце, ну, просто брали участь. А тоді зацікавились, побачили, що є сторінка на Фейсбуці, зайшли, почитали, нам стало цікаво, так?
Я так особливо вальс не знаю, але <clears throat> деякі там знаю рухи. І ми, коли мама мені розказала про це, я почала думати, все розгад... розгадувати, дивитися, підготовуватись до цього балу.
А ще бал – це завжди казка. Феї та ельфи галереї Соборної написали свою казкову історію за мотивами мультфільму «Крижане серце». У головних ролях актори Київського благодійного театру «Місто сонця». Тож гості балу мали розтопити холодне серце снігової королеви. Для цього грали на скрипці.
Усі разом вчились вальсувати і пропускали наперед асів бальних танців. Звісно, серце королеви розтануло. Як тут не розтанути, коли довкола стільки дитячих усмішок і лунає чарівний вальс? Цього дня на бал до Соборної завітали сто п'ятдесят діток від п'яти до п'ятнадцяти років.
Особливість наших балів. В нас приходять на бал всі дітки. Це дітки з багатодітних родин, це дітки з інтернатів, це дітки, якими ми опікаємось в центрі.
Бальну традицію тут започаткували ще чотири роки тому. Відтоді бали у галереї проводяться щосезону. Але бал не суто розважальна вечірка. Класичні танці виховують, духовно збагачують людину, незалежно від віку і статусу.
Знаєте, в чому, на мою думку, полягає сенс прощання? Так, звичайно, в надії на наступну зустріч. Саме з надією на це увесь наш колектив прощається із вами сьогодні. А насамкінець кілька важливих думок про те, з чого ми сьогодні починали, тобто про соборність. Вона мусить стати не лише ознакою архієрейських соборів, але головним принципом нашого церковного життя. Адже саме соборність здатна об'єднувати усіх нас у справжню духовну родину навколо любові до Бога. За влучною думкою одного з релігійних філософів, соборність у християнському контексті означає вільну єдність багатьох людей у справі спільного розуміння ними правди Божої та спільного пошуку ними шляху до спасіння. Тож нехай така соборна єдність, побудована на одностайній любові до Христа, допоможе здолати нам усі негаразди, розділення та непорозуміння і в родинах, і в церкві, і в усій Україні. Христос посеред нас і є, і буде.